Всім привіт, з вами я, EuropeUA. Сьогодні у нас проходження мода The Docter. Ой, тут два акта. Нормально, то що не так близько, буквально на спавні. Якийсь трохи странний мод. Непонятно, що тут робити. Я щось включив. Ага. Якась текстура в нього. О. Магніт. І картина. Яку підняти не можна. До речі, це, певно, він думав, що ми будемо так от паркурити, він думав. Розраб. Значить, я так подивився. Це мод тільки сьогодні був. Тільки сьогодні був. Короче, він тільки сьогодні появився цей мод. Такий зовсім свіженький мод. Ну, навіть одного дня нема. Тому що появився він 14 серпня в годину ночі. Ага. Якийсь міні-лом. За міні-лом такий. Більш нічого нібито. Ну, непонятно, що це. Літаючі коробки. Я так розумію, що це у нас норма. Я не знаю, що я відкрив? Дуже багато капканів, занадто багато капканів. Ти як це зробив? О! Тут є хоч щось? А, ні, тут є. Ключ. От як він це робить? Як він так пробігає? Він вже тут щось поставив? Іди звідси. Уйди, нечисть. Нечисть. Уйди. Уйди, нечисть. Тепер я зараз тут закрию. Не так зробив. А, ну логічно, закрити.
Я зараз зроблю так. У мене тільки цей. Закрив. Що ти, лох? Нормально тобі там, да? Нормально. А, тебе піймало, конечно, бо я його відкрив. Та я не бачу просто. А, вони якось забиті, якось так непонятно. Іди звідси. Та я не знаю. Це якийсь, я не знаю. Хто це? Ну, це як його відкрити? Ага. Поняв. Так оце оберіть, будь ласка. Я не розумію, там є щось. Нема. Якесь освітлення таке непонятне. Це далі тільки перший акт. Це, оказується, два акти. О, до речі. Тут щось є. Де ти туди? Ах. А як ти туди тепнешся? Давай, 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 доганял. Доганял, конечно, по цій хвилині. Я тебе заберу. Я то можу тут спокійно пошукати буде. Ага, ось все, карточка, червона карточка. Це все? Це типа все, да? Чи може це не все? Просто не знаю, чи є ще щось? Нема нібито. У всякому випадку я не заходжу. Ну так даже зроблю. Заховатись. А, телек, давай, лети звідси. Окей.
Ну, типу, я тут ніяк не допригну. Хіба що на камін? А на камін я теж не допригаю. Просто тому, що в мене телека нема під ногами. Ну, я теж не долітаю, да? Да, просто не долітаю. Ну, типа, ну тут ближче нема що куди. Надо якось так його поставити, так, щоб він, ну, якось поставився краще. О, ну все, вийшло. А от. Ну, навіть тут у нас нічого нема. Давайте так на стартову позицію. Скільки у нього вже тут цих камер? Ти що одну кімнату не обдивився? Та йди звідси, я його цю кімнату не обдивився, ну ти можеш, будь ласка, піти звідси, я не знаю. А, що, безконечна коробка? Ти пішов звідси. Я в туалет, будь ласка, я не знаю, куди ще йти. Я не знаю, тільки де. О. Що білий? Тут нічого нема? Ого! Це мод хороший, даже там щось бачу. Це що таке? А, в мене мишка розрядилась. Ну чого я не кручу головою? <laughs> Хороше ліжко, я так скажу, хороше ліжко. Поспиш під ним і вже не повернешся. Я зараз буду бити щось. Employers only. Наш мені якось все одно, що тільки employers. Якби теж employer. Бо що це викину? Оце підніму. Хоча буду з оцим магнітом ходити. Відра мені не потрібно. Ну харе! Що?
How bad, how bad, піпіам. Півбіт. А, ну він мене тут не трогає, типу. Ну иди, пожалуйста, уйди. Уйди, козёл. Я зараз цим Джейсоном, знаєш, куди зараз тобі цього Джейсона засуну? Лови Джейсона. Нічого не було. А, спасибо. Employers. Only employers. Да ну йди! Де тут ваш зелений ключ? Де він? Я когда кудись піднімусь наверх? А куда? І зачем? Мені ніхто не об'яснив, на що і куди я поїду. Дякую. Чи де мій лом? А, ні, ось він. А. Дивіться. Зараз йому щось неожиданне прилетить в лоб. Пока. Це вже другий акт. Наскільки, ну, вже нібито другий акт. Наскільки я розумію. Воно щось переключити. Ну да, я можу, звісно, я можу не отак робити, але якось хочеться і так попробувати. Я не настільки сверхразум, то що я не кидаю лампу, а хочу отак от. Але мені все, мені лень уже. Лампа, відкрий мені. Дякую. Що це ось що за лампа, у мене питання? О, можна лампочкою крутити. Щоб вона тут не світила, я підзаберу. А йому нормально? Я сюди тоді. Без нормально звук. Мхаха. А, я думаю, що це вода якась розова.
Іди звідси. Шикав. Сюди буде. А то я сюди залізу. Що робити, я не знаю. Ну, лампочку ми зараз лоба кинути. От він сюди біжить. No, I'm don't sorry. Fuck. Убігаєм на дежавю. Ну, розове, в мене немає нічого розового. Тільки карточка. Нет! Пожалуйста, не надо, дяденька. Не надо. За что? Я ж хороший был. Не, блин, я не Эй, ла поліція. Сам себе в ловушку піймав. Бро, диви. Плохой ты, бро. Плохой ты. Знаешь, почему ты плохой? Потому что ты в капкан попадаешься. Знаешь, куда я цей капкан засуну? Не засуну? Ще як засуну? Я його ще як тобі засуну? Ща пока. Я знаєш, його куди зараз тобі засуну? Засуну зараз. А я ж сказав, що засуну. О, якийсь ключ. Інтересний. Незвичайний. Эй, крыся! Так нельзя. Лямпочка. Так не побачу. Беремо капкан і кидаємо на камеру. А тепер граємо доганялки. Тюн. Програв сразу же. Сусід хорошо грає доганялки насправді. Яке все прикольне, якщо через лампочку просвічувати. Ого, сусід крутий, конечно, раздвоение личности. Злий сусід. <laughs> Нормально сусід. Фак! Лови лампочкой в хлебальник. Да я можу Це просто зробити. Я що, зможу кудись проповзти? Ні, не вспів. Нормально. Я на то зробив. Акт 2 це, наверно. Нова гра Акт 2. А ще це викрутимо лампочку. Колектори все заберуть. І даже лампочку, яка нічого не коштує. Карта. Де ще щось було? А тут ще щось було. Опа. Ну вже максимум речей. Шаги! Вже 17 хвилин. Проходимо один мод. Да блін, мене мишка відключилась. Та мене мишка не работає. Розрядилась вона в мене. Робіть реп. Можете вирізати і робити новий реп. Можете це вирізати і це десь в Тіктокі запостити. Ти чо сюди йдеш? Він не дозволяв. Ти чо? Шо офигел? Тепер сам йди на цей капкан. А де лампочка? Мій лампочка. Валя. Злой сосед. Злой. Очень злой. Асала! О! О! Ну, конечно, спершу так улетів, конечно. Заколебало. На. Телек, я тебе забираюсь. Я телек забираю. Май телек! Іди звідси. Май телек. Що робити?
Що ж мені робити? Давай поки що це все сюди зложимо. А переробимо. Шушіть. А-а, не получилось. Ідемо забираємо всі стільчики. Стільчики, да блін, стільчики забрати надо. Та ну мені стільчики треба, а не щоб ти мене ловив. Ні, ми так не заберемо стільчики. Надо брати лампу, за ним замахуватись. Бити йому лице. О, розовий ключ. Ага. Не попав. Не попав, не попав, не попав, не попав. Іди давай звідси. Я стілець тебе кину. Чуєш? Не обдивляйся, зараз тебе стілець кину. А полетить він тобі в спину. Тобі погано? Ну, зараз може оце щось використаємо. Давай йди звідси. Ще один ключ. Нормально. Не вийшло в нього нічого зламати. Плохо. Ну, побачу. Зараз мені не надо. Ага, тір. Пяу, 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 пяу. Легко. Ти чого мене лякаєш? Пяу. Гадав. Тут надо магніт. А в мене нема такої штуки. Пяу-пяу-пяу-пяу. Так, манекен, лети. А тут нема нічого, ні? А тут нічого нема. Походу, що нема. А, я бачу магніт. Я бачу, ось він. От там. Ось магніт. Ні, тепер нормально все пішло. Все, це нам що тепер робити? Тепер нам треба ламати хлібальники. Ну ладно. У мене місця нема. Давайте сюди поки що положимо.
Де? Де магніт? А, ось магніт. Да ну дайте пройти. Ой, злякав. Ну дайте пройти. Да чого я пройти не можу? Какабяка манія. А де ота двері? А де ті двері, які треба це зламати, типа, ну цю штуку. Це я спавнив, де вони. Та я не співаю. Ну нащо так зробити, то що цей мод такий маленький? То буквально нічого не зробиш. Давай. Пішов. Ось майже. Іди звідси. Я ж не знаю, чи в мене все є. Поки що виложу. Так, в мене є синій ключ. Отака штука і отака. А треба щось взяти, щоб в нього кинути. Та йди в баню. Давай, давай, іди звідси. Іди давай. О, побіг. Не побачу. Короче, ладно, все. Пішов. Все відкрив. А тепер ще отакий маленький ключ. Фак. Давай, йди звідси. Мені треба ще маленький, мені треба ще одна карточка. Вже якась класична карточка, якась маленька. Іди давай. На. Ти не прийдеш сюди. Ну, окей, так буде краще. М'ячик. Лови лобячик. Ось ця карта.
Не попав. Пройти, пройти, відкрити тепер двері треба. Просто йому треба зараз цю карту засунути в задній прохід. На. Все. Ну, я пройшов, наверное. Та йди в баню! Я прочитати не вспів. О, пулька. Не успів пульку взяти. Шпульку. Пулька. Лови пульку. Вроді. Давай, лови мене. А я цю пульку засуну кудись. На. Все, роби. На. Так, you win no mess with the doctor. Доктор. А нібито не так називався. Доктор нібито. Як він то називався? Доктор. Типа, в кінці написав доктор, доктор, доктор. А тут він написав доктор. Можливо, не англічанин, але все одно. Що з вами.